Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Читаємо Слово Боже. Хай Господь нам допомагає, щоб ми до Пасхи прочитали до кінця книгу Второзаконня, щоб ми закінчили книгу, верніше, П'ятикнижжя Мойсея. Ну і читаємо. Часу лишилось не так багато. Значить, нам пропонується три теми: забезпечення священнослужителів, також відношення до ворожбитів і тема обіцянка Бога про присутність пророків і вказівка на найголовнішого пророка. <clears throat> Священникам левитам усьому коліну Левіїному не буде частини і наділу з Ізраїлем. Вони повинні годуватися жертвами Господа і його частиною. Ще раз повторимо, що при наділі землі не було дано ніякої області, окремої землі для коліна Левія, тобто для тих, хто є священнослужителями і також хто є вчителями закону Божого. Це було поставлено для того, щоб левити були присутні в усіх наділах, в усіх колінах, аби люди, ізраїльтяни, мали би постійно духовну підтримку. Наділу ж не буде йому між братами його, сам Господь наділ його, як говорив він йому. Ось що повинно бути покладено священникам від народу, від тих, що приносять у жертву волів або овець. Слід віддавати священикові плече, щелепи і шлунок, також початки від хліба твого, вина твого і єлею твого, і початки від вовни овець твоїх віддавай йому. Тобто забезпечення священнослужителів – це постанова від Господа для того, щоб священник займався своїми прямими обов'язками. І в такому випадку громада тільки буде вигравати. Ми знаємо дуже красномовний приклад, і тут не посперечаєшся з тим, що у Європі священнослужителів працюють на рівні із мирянами, і зазвичай храм відкривається тільки у неділю і на великі свята, і більшість храмів взагалі позакривалися, так як немає потреби у церкві. На превеликий жаль, церква дуже великими темпами скорочується у Західній Європі, і це пов'язано з тим, що немає підтримки священнослужителя мирянами.
От. І поки що в нас, ну так, 50 на 50. Священники трудяться, але намагаються трудитися так, щоб можна було поєднувати свою працю із церковним служінням. Повірте, що сили зла повстають проти церкви, і на священнослужителів постійно чіпляють ярлик того, що священнослужителі – це дуже багаті люди, які мають дуже великі статки. І десь знайшовши якогось одного, який там має дорогий автомобіль, починають постійно звинувачувати всіх священнослужителів у тому, що вони зловживають своїм становищем. Насправді це все ворог церкви піднімає для того, щоб принизити авторитет церкви у суспільстві. І мені здається, йому це дуже добре вдається. І кожний може взяти просто, обійти, наприклад, цілий район і подивитися, як живуть і як трудяться священнослужителі. В нас в районі, наприклад, багато священнослужителів трудяться кожен на своїй праці. Більшість займається землею, мають трактори. Хтось там, можливо, якимось іншим видом діяльності працює, але заробляють своїми руками для того, щоб забезпечувати свою сім'ю. І якщо хтось їде навіть на позашляховику, то він точно купив його від праці своїх рук. От. І багато священнослужителів, вони просто служать, тому що це їхній поклик. От. І навіть далеко не в кожному храмі священнослужитель отримує мінімальну зарплату. І далеко не кожний храм, я це кажу без перебільшення, якщо хтось сумнівається в моїх словах, будь ласка, давайте приїжджайте, ми проїдемося по громадах, я вам це покажу насправді, що далеко не кожна громада може навіть заплатити пенсійний фонд за священнослужителя. Так насправді є. Якщо громада там десь там, ну, більше там 200-300 дворів, якщо є така парафія, ну то там ще якось там можуть в нас на Західній Україні ще може бути якась зарплата і там пенсійні податки можуть бути заплачені. А більшість священнослужителів не мають і того, але вони ревно служать. От, ревно служать для того, щоб проповідувалося Слово Боже. І тому я вас дуже прошу, якщо ви в цьому не впевнені, щоб я не був голослівний, приїдьте, і ми поїдемо, познайомимося із священнослужителями, які живуть в нашому районі. От. А в іншому випадку, будь ласка, просто підтримуйте їх, тому що в такому випадку церква буде тільки вигравати, коли священнослужитель зможе займатися прямими своїми обов'язками.
Бо його обрав Господь Бог твій з усіх колін твоїх, що він стояв перед Господом Богом твоїм, служив і благословляв в ім'я Господа сам і сини його в усі дні. І якщо левит прийде з однієї з осель твоїх, з усієї землі синів Ізраїлевих, де він жив, і прийде за бажанням душі своєї на місце, яке обере Господь, і буде служити в ім'я Господа Бога свого, як і всі брати його левити, які стоять там перед Господом, то нехай вони користуються однаковою частиною зверх отриманого від продажу батьківського майна. І читаємо далі. Коли ти увійдеш у землю, яку дає тобі Господь Бог твій, тоді не навчися робити мерзоти, які чинили народи ці. Не повинен знаходитися у тебе той, хто проводить сина свого або дочку свою через вогонь. У язичників були збудовані спеціальні капища, храми, де приносили в жертву дітей. І ми з вами теж вже говорили на цю тему, що ворог роду людського має на меті зробити найперше, щоб не було продовження народжуваності, щоб не було продовження роду, щоб люди не могли народжувати. Тому що в такому випадку переривається рід, рід припиняє своє існування, а має бути весь час зв'язок між земною церквою і тою церквою, яка є торжествуюча. Тобто має бути постійний зв'язок із живими на землі і з тими, хто померли. І цей зв'язок, він здійснюється молитвою за померлих і молитвою на благословіння наших родів. І от коли припиняється рід, значить вже не лишається тих, хто молилися б за померлих. Втрачається ім'я, так би мовити, прізвище втрачається. І тому от всю історію людства, от язичські обряди, традиції схиляли людей до того, щоб припинити народжуваність і щоб люди не давали життя, щоб вимирали люди, щоб панував гріх. Ну, а будь-який гріх – це смерть.
От, і тому проводити дітей через вогонь, це було таке капище, була велика піч зроблена, і це божество називалося, наприклад, Ваал, хоча не тільки Ваалу приносили дітей так у жертву, іншим божествам. І там, коли мама приносила свою дитину і кидала на вогонь, то якщо вона плакала і показувала, що вона шкодує про це, то її не виплачували гонорар за принесену жертву. А якщо мама себе опановувала і не показувала, що їй шкода свою дитину, то їй ще й за це давали гроші, що вона кинула свою дитину на спалювання цьому Ваалу. От що означає проводити дітей через вогонь. Тут за такий спосіб вони думали, що можна було умилостивити богів, ну, яких вони собі там уявляли, для того, щоб було благоденство на землі через смерть дітей. От таке спотворення. Також тут згадується віщун, знахар, ворожка, чаклун, чорнокнижник, що викликає духів, чарівник і той, хто викликає померлих, бо мерзенний перед Господом усякий, хто робить це. І за ці ось мерзоти Господь Бог твій виганяє їх від лиця твого. Ми з вами отримали відповідь на питання, а чому так стається, що деякі знахарі, деякі ворожбити мають насправді містичну силу для того, щоб начебто допомогти людині. Ми читали з вами, написано у Святому Писанні, в попередніх главах, Бог попускає, щоб випробувати людину. А в чому тут проблема? Чим відрізняється Божа допомога, допомога від Господа, від тої допомоги, яку надають оці віщуни, чорнокнижники, там, ворожбити? Дуже люди часто так примітивно до цього відносяться і кажуть, ну воно ж допомагає. От була якась там невиліковна хвороба, поїхали до якоїсь ворожки і вирішили проблему. Але в чому тут справа? Справа ось в чому. Ми з вами говорили, що якщо в людини є правильне духовне розуміння життя, духовне життя, то в неї немає потреби в тому, щоб шукати десь якихось особливих чудотворінь. Тому що все в людини складається відносно того, як вона живе. Якщо вона робить тяжкі гріхи, то тоді Господь і попускає її страждати. І для того, щоб вирішити якусь проблему, людині треба каятись, треба усвідомлювати, в чому її проблема, наскільки можливо змінити своє життя, і тоді Бог, бачачи плоди покаяння людини, побачивши навіть намір людини змінитися на краще, допоможе їй вирішити ту чи іншу проблему. І коли людина звертається просто до ворожки, то там ніхто ніколи не буде спонукати людину до того, щоб вона каялася у своїх справах і змінювала своє життя. Доказом є того, доказом є те, що дуже часто є різні там ворожки, заклинателі, які кажуть, ти просто принеси там сорочку дитини, наприклад. І та ворожка над тою сорочкою щось там робить, і дитині там це має допомогти. Оце є пряма відповідь, що тут знімається сама проблема хвороби, але не лікується душа людини. Тому що за допомогою нечистої сили оцей ворожбит, він, наприклад, якщо він, як ми говорили теж в попередніх главах, якщо він не є шарлатан, він виліковує, там, знімає якусь там проблему, але він не лікує душу людини. Для того, щоб прикрити свої злодіяння, він може сказати, що ти піди там до храму, постав свічечку, там замов сорокоуст. Я дуже часто зустрічався із такою проблемою, коли приходить до храму людина, яка не зовсім церковна, і каже, я хочу замовити сорокоуст. От, то я зразу здогадуюся, що, мабуть, ця людина десь їздила до якоїсь ворожки, і там її порекомендували для того, щоб себе прикрити, так би мовити, що от людина рекомендує піти в храм, і щоб в храмі помолились. От, але насправді <clears throat> це все маніпуляція. Людина просто думає, що от просто там подав записочку в храм, там на сорокуст, це взагалі традиція російської церкви. Наприклад, в грецькій церкві немає такої традиції. Зараз вони вже прийняли на святій землі цю традицію там, записувати на поминання там, на 40 днів. От, але це теж така, вибачте за грубе слово, якби відмазка. От пішов там в храм, там написав записочку, скільки це буде там коштувати, і вже там моляться за людину начебто в храмі. Але в храм ми приходимо для того, щоб покаятися, щоб перемінитись, щоб пізнати себе. І тоді проблеми самі собою відпадають. От і тому, щоб випробувати людину, Бог попускає, щоб були оці ворожбити різні там чорнокнижники і так далі. От, щоб людина показала себе, чи дійсно вона вірна Господу, чи вона відноситься безвідповідально до свого життя і до своєї душі. І читаємо далі.
Будь непорочним перед Господом Богом твоїм, бо народи ці, яких ти виганяєш, слухають ворожбитів і віщунів, а тобі не те дав Господь Бог твій, слухають віщуни ворожбитів. Скажіть, для чого людині знати майбутнє? От дуже часто там є так, що людина дуже хоче знати майбутнє. Та це, по-перше, дуже примітивно. Це означає, що людина взагалі не розуміє, що таке життя, як воно формується, це життя. Якщо тобі наперед скажуть, що ти помреш в такий день, от, і від такої-то хвороби, то тоді Бог, він злий. Тоді Бог недобрий, тоді Бог не дає мені шансу. Де ж тоді моя свобода, якщо мені наперед визначено? А от якраз ворожбити, вони тим і займаються. І люди вірять ворожбитам. І коли ти повірив в те, що тобі предрекли, значить ти не віриш Богу, і з тобою це станеться. З тобою буде так, як тобі сказав той ворожбит. От і тому не можна бути такими поверхневими християнами. Треба добре розумітися, в чому суть нашого духовного життя. І в людини не буде потреби в тому, щоб десь там кудись звертатися до когось, знати майбутнє, щоб там хтось щось там вичитував, там здмухував і не знаю, щоб проводив якісь обряди. Ми пізнаємо себе. І коли ми пізнаємо себе, ми бачимо свою гріховність, ми справляємо свої гріхи, стараємося їх справити. От оцей стан є спасительний. І Господь такій людині допомагає, оберігає, і ніхто їй нічого поганого не зробить. Читаємо Євангеліє, що сказано? Майже кожного разу, коли Христос зціляв людину, Він їй казав: іди і більше не гріши. Або прощаються тобі гріхи твої. Значить, ось причина. Ось в чому причина. Не тому, що тобі сусід поробив, що сусід тобі там заподіяв якесь зло, там підкинув тобі щось. От, а тому, що ти согрішив особисто, образив батька, образив матір, якесь зло вчинив, щось зробив лихе, тяжке. От, і тому ти маєш оце страждання. Якщо це переміниш, те, в чому ти согрішив, то тоді і Господь буде до тебе благісний.
Пророка із середовища твого, із братів твоїх, як мене воздвигне тобі Господь Бог твій, його слухайте. Тут Мойсей говорить, що повстане пророк такий, як він. Ну, от оці церкви говорять про те, що тут вказується на пророка, як на Ісуса Христа, як на пророка. Ми, коли кажемо, що Христос теж ніс пророче служіння, ми не умаляємо його як Бога, тому що Він ніс природу і божественну, і людську. Як Бог, Він первосвященник, а як людина Він ніс пророче служіння. І в чому саме Ісуса Христа було пророче служіння таке особливе, тому що пророків буде багато, будуть особливі пророки, дасть Бог, можливо, і ми будемо читати книги цих пророків. Справа в тому, що пророки відрізняються від Мойсея тим, що вони не давали закон, а через Мойсея прийшов закон. І Христос теж дав новий закон, благовістку. Він як говорив? Древні казали так і так, а я вам кажу так. І так Христос говорив дуже часто. От, і тому оці церкви вважають, що це слово Мойсея, воно якраз вказує на це пророцтво про те, що прийде особливий пророк, тобто Христос, який дасть новий закон, так як Мойсей дав старозавітній закон. Через Мойсея, верніше, був даний старозавітній закон. Оскільки ти просив у Господа Бога твого при Хориві в день зібрання, говорячи, нехай не ночую надалі, вибачте, нехай не почую надалі голосу Господа Бога мого і вогню цього великого нехай не побачу більше, щоб мені не вмерти. І сказав мені Господь, добре те, що вони говорили тобі. Я воздвигну їм пророка із середовища братів їхніх, такого, як ти, і вкладу слова мої в уста його, і він буде говорити їм усе, що я повелю йому. А хто не послухає слів моїх, які пророк той буде говорити моїм ім'ям, з того я стягну. Тобто той буде відповідальний. А ми з вами говорили про цей принцип проповіді Слова Божого, що кожна людина, де б не жила, в якому б вона не була культурному чи релігійному середовищі, хоч раз на життя, але вона чує справжню проповідь, і ця проповідь буде свідченням для неї на страшному суді Господньому.
Але пророка, який насмілиться говорити моїм ім'ям те, чого я не повелів йому говорити, і який буде говорити ім'ям богів інших, такого пророка віддайте на смерть. Ну, тут також сказано і про лжепророків. І треба бути дуже уважним. Не завжди нам хтось із зі сторони може вказати, кого слухати, кого не слухати, де пророк дійсно від Бога, а де ні. Треба бути смиренним перед Господом, молитись, читати Слово Боже, щоб Дух Святий підказував людині, щоб вона не помилилася. От, тому що можуть бути різні часи, і дуже часто ми бачимо, що люди спокушалися і будуть спокушатися, коли з'являються лжепророки, тому що лжепророк лоскоче вухо людини, і знамена показує, і чудеса показує. І треба, щоб Дух Святий підказував, щоб серце відчуло, від Бога це чи ні. І якщо скажеш у серці твоєму, як ми впізнаємо слово, яке не Господь говорить? Бачите, от якраз про це і сказано. Якщо пророк скаже ім'ям Господа, але слово то не збудеться і не сповниться, то не Господь говорив це слово, але говорив це пророк із зухвалости своєї. Не бійся його. От, ну, на цьому ми закінчили читати 18 главу. Хай Господь нас укріпляє. Все дуже непросто у нашому житті. Але хто уважний, хто розсудливий, хто шукає істини, той обов'язково спасеться. Слава Ісусу Христу!